Ваше враження про таку.
Сказати шокований, мало сказати, безмежно радий, вдячний, що є такі люди, які можуть нам показати, не тільки ми можемо побачити десь по телебаченню чи прочитати, а побачити наочно, прощупати, повернутися в ту історію, в той час, як воно було. І я дякую, що десь мій брат Віктор знаходить однодумців, і їм, їм виходить показати те людям, що прості, прості такі люди не можуть то ні зрозуміти, ні побачити. І десь так, десь так.
Дякую, дякую.
Безмежно вдячний.
Ваше враження.
Враження, вислів «активна історія подвоює життя», напевно, так. І я радий, що маю можливість зустрітися в цьому чудовому місті і познайомитися зі історією.
А в якому місті, де ви знаходитесь? Село Тисів, Болехівська рада.
Тисів, так, так, да, да, рада, але ж і в крузі друзів, які дуже цікаво дають можливість знати історію і знайомство.
Да. Дякую.
Вражаючі експонати, талановиті люди. Ми повинні знати історію. Будучи, знаючи історію, ми можемо формувати майбутнє.
Дякую.
Дуже цікаво, багато історичного.
Дякую.
Яскраво, цікаво, змістовно. Я перший раз в житті на відкритті виставки не могла вимкнути відеокамеру. Я знімала все. Кожен експонат дуже цікавий, неповторний. Бажаю вам подальшого успіху. І дійсно це дуже потужна виставка. Вона заслуговує майданчиків світових, повірте, і київських. Дякую, дуже приємно було бути запрошеним.
Я дякую.
Дуже хороша колекція, дуже сподобалась, дуже сильно і тішить, що є настільки е, хороша людина, настільки професійний рівень колекціонування. Дуже тішить, що є такі люди в нас в Україні, які настільки, е, настільки гарні речі збирають, відновлюють, реставрують. Дуже, дуже це тішить.
Дякую. Так, ваше враження.
Так, доброго дня. Направду, колекція дуже цікава, дуже інформативна. Велика подяка Анатолію так, за ту його роботу, бо робота надзвичайна. Ми повинні знати історію, ми повинні вивчати. І велика подяка також е, господарю цього приміщення, музею. Дякую, дуже цікаво.
Дякую.
Долучаюся до сказаного. Дуже цікаво було послухати історію шоломів від самого їхнього початку, від середньовіччя і далі. Бажаю процвітання і бажаю вам нових експонатів в подальшому і багато відвідувачів.
Дякую. Один із співорганізаторів, так.
Це люкс.
Так, хто ще не сказав своє слово?
Вітаю з дуже прекрасною виставкою. Власне, є з чим порівнювати. Ця, власне, виставка мене перенесла в музей, який довелося від, ну, відвідати на Берлінщині чи там на Баварщині в німцях. Але, щиро кажучи, ну, в історичному музеї Берліна є багато таких речей, але в такій кількості я не бачив ще.
Дякую.
Дуже приємно і дуже е, хотів би привітати пасіонатів історії. Це важлива штука, яку несемо ми в майбутнє для наших предків. Дуже дякую.
Дякую. Хто ще свій відгук не, не відповів нам? Ваші відгуки ще не були. Да.
Ми дуже вражені, дуже приємно вражені, що ми попали на такий захід. І хочеться якомога більше об'єднувати стільки людей, однодумців, аби, як то кажуть, збиралися, цінили, як обмінювались досвідом. Ну, просто враження незабутні. <laughs> Дякую.
Дякую.
Дуже, дуже цікаво, нам дуже сподобалося.
Дякую.
Друзі, друзі, ще акцент такий. Пам'ятаємо, пам'ятаємо одну річ, що то наше, наше сьогодні благодійний, благодійний вечір, благодійний день чи благодійна виставка. Вона йде до одної головної мети. Я це закликаю, бо тому що це потрібно. Ми, ми знаємо, ми розуміємо і ми мусимо це робити.